Привіт! Коли чуєш зрілий вік, довга спідниця, хустка, одразу малюється образ якоїсь нудної, нецікавої, втомленої життям жінки. Але ти ж підписана на форбаток. Вона, як та баба Яга, завжди проти. Зараз покажу мій варіант. Довга спідниця, хустка, навіть додала тілогрійку і окуляр. А тут картина маслом. Дідовий піджак. Так називають в народі речі оверсайз. Спідниця довга бабська. Майка взагалі від піжами. Ще й якась хутряна незрозуміла шапка. Вишуканий, дуже жіночний, дорослий, сміливий образ від форбаток. Ну і такий ще. Бабуська надто швидка і ще й бешкетниця. Давай ще такий на закусь. Я маю бути впевнена, що свої висновки з приводу довгих спідниць і бабусь в них ти зробиш.